Твоя ідентичність не в тому, хто тебе покинув, а хто тебе обрав. Ми всі переживали відкидання, байдужість, зрада, розрив, і щось ніби всередині помирає, ламається. І всередині вирують думки: я покинутий, я нікому не потрібний, я нелюбимий, я неприйнятий, всім все одно на мене, я назавжди залишусь один. Але істина полягає в тому, що ваша цінність не залежить від того, хто пішов. Писання говорить, що сам Бог сказав, коли ми ще були грішниками, що Він обирає нас. І Його безумовна любов наділяє нас гідністю, і Його прийняття не змінюється. Бог обрав нас у Христі Ісусі, і тепер ви можете почути те ж саме, що Бог Отець сказав Ісусу: «Ти, мій син улюблений, моя дочка улюблена, в якому, в якій моє вподобання». Тому не будуйте свою ідентичність на тому, хто покинув вас, а будуйте її на скелі безумовної любові Божої, яка постійно тече до вас.